Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з моїми фаворитами в доглядовій косметиці за двадцять четвертий рік. Я підібрала ті засоби, які мені найбільше сподобалися за двадцять четвертий рік, і сьогодні вам я їх покажу і коротенько про них розповім. Звичайно, я так думаю, що відео буде не одне, тому що таких засобів у мене збиралось доволі багато. Я вирішила зняти дві частини, тому у доглядових засобах буде ще одне відео з фаворитами. Сьогодні буде одна частина, а на наступний раз, чи коли там вийде відео, буде ще друга частина, тому що дійсно засобів доволі багато, ті, які мені сподобалися. Ну, давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з найулюбленішого мого засобу, який не так давно став моїм улюбленим. Це шампунь для волосся. Я навіть зберегла два формати, тому що мені обидва сподобалися. Це бренд Herbal Essence, це новинка в даному бренді. Взагалі від даного бренду я не брала ніяких засобів для волосся. Дана лінійка вийшла у них влітку, здається. Восени я взяла на тестінг. Вже в мене не одна баночка, як ви бачите, є. Зараз на даний момент я собі купила повторно ось з трояндою і купила з алоє, буду тестувати. Ну, звичайно, в мене були і кондиціонери з цих лінійок, паралельно я брала, звичайно. Але все-таки у своїх фаворитах я показую шампунь, тому що він мені дуже сподобався. І не просто сподобався, він мені, напевно, підійшов. Тут веганська формула, наскільки так я розумію. Спочатку я взяла ось цей найпопулярніший вид, який найбільше рекламувався, це з трояндою, брала ще й кондиціонер. Аромат троянди я не полюбляю в засобах, але тут дуже класний аромат. Він мені дуже сподобався. Всередині він був такий гелевий, напівпрозорий, злегка рожевий. Надовго його вистачає, тут його триста п'ятдесят мілілітрів. Він не дуже дорогий, класний шампунь, добре очищував волосся, з ним комфортно працювати, добре пінився, після нього волосся доволі довго тримається чистим, тобто не було ніякого дискомфорту. Зазвичай я також тестую шампуні, і вони, ну, не завжди мені просто підходять. Звичайно, шампуні потрібно собі підшукувати. Один шампунь може підійти, інший не підійти. До речі, шампунями в мене така є певна невеличка, <laughs> скажімо так, проблемка, що вони не завжди мені нові підходять. Ось цей дуже класний, тому поки що я буду на ньому сидіти. Взяла повторно ось цей з апельсином, також дуже гарний в нього був аромат, він вже був такого жовтого кольору, дуже класні шампуні, раджу, по крайній мірі, спробувати. Ну, кондиціонери також у них непогані, але все ж таки, якщо говорити вже за фаворити, то, звичайно, це шампуні з даної лінійки. Так, давайте далі. Далі у мене в фаворитах опинилося крем-мило від бренду Freya Cosmetics, наскільки так я розумію. Тут тропічний апельсин, він іде з ефірною олією апельсина. Це Український бренд. Взяла я його випадково, брала я його ще влітку. Він не дуже прям такий дорогий, тут його двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Дійсно, всередині він був як крем-мило, він був такого світло помаранчевого відтінку, але в нього дуже був приємний аромат ось цього апельсина. Він дуже добре доглядав саме за руками, він їх добре очищував, не пересушував, його потрібно було небагато, тобто, ну, ним дуже було приємно користуватись, тому я вирішила все-таки його додати в свої фаворити. Тим паче, в мене ця баночка стоїть уже доволі давно, потрібно е, перезамовити. Я думаю, там повинні бути інші аромати, тому що на нього я натрапила випадково, мені потрібно просто було рідке мило. І от я його замовила, вирішила взяти щось не сильно дороге, бо зазвичай, як завжди, око падає на щось дорожче, краще. І все-таки серед всіх я вибрала ось це. Я не скажу, що він супербюджетний, але він не з дорогих мил, тому класний засіб, можете на нього звернути увагу. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився не так давно тонік для обличчя. Це бренд La Roche-Posay. Він тут іде заспокійливий тонік для чутливої шкіри обличчя. Містить термальну воду. Тут його двісті мілілітрів. Я вже його, здається, колись брала. Звичайно, я тестую різні тоніки, тонери для обличчя, тому я робила перерву, в мене його тривалий час не було, вирішила його взяти. Знову ж таки, не пожаліла, тому що, ну, від даного бренду все, що я брала, у мене колись була і сироватка, не пам'ятаю, можливо, ще щось. Дуже класні в них засоби, вони такі нейтральні, навіть, я б сказала, непомітні, вони дуже добре доглядають за шкірою, цієї водички надовго вистачило. Дійсно, після неї відчувається, що обличчя дуже, скажімо так, очищене, свіже, приємно відчувати навіть цей засіб на обличчі. Тобто, звичайно, класний тонік, до нього в мене немає ніяких претензій, хоча в мене не чутлива шкіра, але я його взяла, тому що я знаю, що він дуже гарної якості, він мені дуже подобається, тому що вже беру не перший раз, як я сказала, класний засіб. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилася сироватка для обличчя. Це бренд The Skin House. Має вона ось такий вигляд, це корейський бренд. Тут, до речі, зручне упакування. Всередині вона такого була молочного відтінку, середньої ем, густоти. Непогана сироватка, тут її п'ятдесят мілілітрів.
Вона йшла на зволоження. Від даного бренду я неодноразово беру засоби, в принципі, всіма я задоволена, і даною сироваткою я була дуже задоволена, тому що вона, мені сподобалось те, що вона дуже добре зволожувала мою суху шкіру, плюс до всього її потрібно було небагато брати, і вона не була супер е, така слизиста, тому що зазвичай я беру сироватки, наприклад, з муцином равлика. В принципі, я ними користуюсь, нічого такого, але тут мені сподобалось саме те, що вона нема такої в неї прям ось цього муцина равлика, нема ось цього такого слизу, але вона все одно дуже добре зволожувала шкіру. Тобто вона, скажімо так, комфортніша на обличчі, приємніше нею було користуватися, і потрібно їй було, як я вже говорила, не так багато. Тобто непогана сироватка, наскільки я пам'ятаю, так вона не супер дорога, класна, можете на неї звернути увагу, таке, що в неї дуже гарне упакування, таке омбре з чорного в лимонний такий переход, але всередині вона звичайна сироватка, тобто нема такого в неї кольору відтінку, класний засіб, рекомендую. Так, давайте далі. Далі я вирішила показати в своїх фаворитах, тому що, ну, хто за мною слідкує, і так знає, але все ж таки вирішила показати, тому що це дійсно фаворит і вже не один рік. Це зубна паста від Marvis, дуже класний бренд. Ним я користуюся вже практично роками, можна сказати. Мені подобається їхній ось цей формат, такий дизайн. Подобається, що в них є ось ці різні аромати. В принципі, ось ці аромати, вони тільки присутні, коли ви чистите зуби, потім його не стає. Але паралельно є і м'ятний аромат, тому не без цього. Дуже вона добре доглядає за зубами, очищує зуби. Ну і я частково роблю перерви між Marvis, то все одно повертаюся до ось цього бренду, тому що він дуже класний, не знаю, після нього дуже тяжко щось знайти краще. Тому, хто ще не користувався, не брав. До речі, у них є невеличкі формати, по п'ятдесят, здається, мілілітрів, я вже не пам'ятаю. Є в нас і на мейкапі, і на Єві представлені. Можете взяти невеличкий формат, тому що вона йде, ну, не з бюджету, скажімо так, щоб попробувати, спробувати, як вам така зубна паста. Класні пасти, я на них сижу і поки що не збираюсь міняти, тому що дуже подобаються вони мені. Далі в мене ще один з фаворитів двадцять четвертого року – це крем для рук. Тут його сто мілілітрів, бренд Mixa. Це крем, який в мене доволі довго проіснував, тому що швидко в мене крема для рук не розходяться, тому що кожного дня я ними не мащусь, особливо ось це, що Mixa, він тут ішов, здається, як живильний, і в нього є накопичувальна дія, тобто ви можете ним покористуватися один-два дні, а потім робити перерву. Тобто він наскільки добре взаємодіє, зволожує, накопичує шкіру певними поживними елементами, що ви не можете не користуватись кожного дня. Він був білого кольору.
Така злегка-злегка силіконова формула, доволі така насичена в нього була консистенція, його потрібно було небагато, але він добре обгортав руки, добре їх живив. Тобто навіть вранці відчувалося, тому що зазвичай, коли я лягаю спати, тоді намащую руки. Навіть вранці відчувалося, що руки доглянуті, тобто дуже класний крем, тому він в мене довго проіснував, практично десь півроку в двадцять четвертому році. Класний крем, тому що не всі крема також підходять, бувають занадто жирні, бувають занадто водянисті і не допомагають по-різному. Ну, цей крем дійсно класний, дійсно є за що віддати кошти, бо він, здається, коштує біля двохсот-трьохсот гривень, якщо я не помиляюсь, тому що я доволі давно брала. Ну, звичайно, під відео я вам залишу посилання і на ці всі продукти, які я вам сьогодні покажу, і ви подивитеся на ціни. Я ще включила в дане відео до фаворитів парфумовану воду. У мене парфумів не так багато, але є, і особливо є улюбленці. Це парфумована вода від бренду Tsukerka. Це український бренд, доволі бюджетний бренд, але вода в них, це парфумована вода, дуже класна. Ось цей вид під назвою «Пристрасть», дуже мені він сподобався. Тут до сих пір є цей аромат. Класний такий аромат, він ні на що мені не схожий, він не цитрусовий, не квітковий, не солодкий, класний такий. Ну, потрібно, звичайно, читати нотки на сайті. На даний момент я дивилась, тому що хотіла придбати ось такий, це вважається повнорозмірний формат, тут тридцять мілілітрів, наскільки я так пам'ятаю, бо тут більше нічого не вказано. На сайті, на мейкапі вони представлені, але поки що повнорозмірного формату нема, були тільки пробники, тобто пробники доступні, бо в лінійці їх ще велика кількість. Я ще брала в цьому форматі з вишнею, дуже також класний. Тримаються вони десь півдня у мене на шкірі, але дуже класні в них і самі аромати, і на таку ціну дуже і дуже якісні. Так, давайте далі. Далі в мене ще у фаворитах опинився тонер. Це бренд FarmStay, корейський бренд, від якого я останнім часом дуже багато чого беру, тому що в них не дуже такі дорогі ціни, і в дані продукти від даного бренду мені дуже допомагають, особливо доглядати за шкірою обличчя. В даному випадку це ось такий тонер. До речі, в цій лінійці можна було в фаворити ще віднести крем для обличчя, але на даний момент в мене його немає. Сироваткою я користувалась також у двадцять четвертому році, також дуже класна сироватка. Тут, здається, іде лінійка з муцином равлика, вона іде лінійка зволожувальна і на омолодження в такому дуже гарному ще оформленні, золотисто-чорному. Класно вони виглядають і на столику, і приємно ними користуватися. Ну і, звичайно, приємно, що від них є певна дія. В даному випадку тут ішов тонер, всередині ось така в нього помпа.
Всередині, як звичайний, був тонік, тонер, водичка була така прозора, якою можна було протирати обличчя. Ну, я по-різному і протирала, і просто долонями притискала, тому що вона йшла на зволоження. Я і тоніки, і тонери зазвичай часто беру також, щоб вони додатково зволожували шкіру, не пересушували. Тому в даному випадку я взяла, що він ще зволожував шкіру. Класний тонік чи то тонер, бо я вже не пам'ятаю. Надовго його вистачило, бо тут його сто двадцять мілілітрів, класний. Навіть інколи можна було його одного нанести, для того, щоб не обтяжувати обличчя, якщо не потрібно було наносити ніякого макіяжу. Можна його було нанести і просто потім протягом дня, якщо потрібно, поновити. Таким чином у мене другий раз відпочиває шкіра, тобто більше я нічого не наношу. Тобто використовувати його як зволожувальний спрей, є ще такі формати, тобто щось схоже між зволожуючим спреєм і тоніком. Ось такий цей засіб, непоганий, класний. Так, і останній засіб, який у нас з вами сьогодні у фаворитах опинився, це перлітовий скраб для обличчя з ретинолом від містер Скрабер. Це український бренд, має він ось такий вигляд. У мене ще був поперед цього в рожевому форматі з цієї лінійки, він ішов на зволоження, тобто, щоб не пересушувати обличчя. Але сам скраб дуже і дуже класний. Тут він просто ось таким чином відкривався, тут металева кришечка, ну і всередині був скраб. Тут до сих пір ще такий є в нього аромат, в кожного скраба свій такий специфічний аромат. Тут в нього ще літраж такий доволі великий, двісті грам. Десь він коштував біля трьохсот гривень, якщо не помиляюсь. До сих пір вони є, представлені в лінійці, доволі їх велика кількість. Подобався він мені тим, що всередині він такий був, ну, скажімо так, консистенція така кремова, можна так сказати. І в цьому кремові були ось ці більші і менші, навіть, можна сказати, частинки, які слугували, ну, вже як скраб. Тобто він наносився такою масою ніби крему, і можна було масажувати обличчя. Дуже він добре очищує обличчя, робить пілінг дуже класно. Тобто ним я користувалася десь кілька разів на тиждень. Ну, ще я дивлюся відносно шкіри, що шкіра потребує. Але таких скрабів для обличчя я не зустрічала, тому що були в мене скраби в гелевій текстурі, вони не дуже мені допомагають. Були просто скраби такі, як насипані, скажімо так, сухі, полусухі. А отут саме мені подобається, що в кремовій ось цій текстурі дуже приємно Лягає на обличчя, приємно взаємодіє з шкірою, тобто дуже в них класна вся формула. Звичайно, пізніше я перезамовлю, зараз в мене від іншого бренду скраб схожий, ну трішечки інший, але, звичайно, хочу повернутися і взяти трішечки інший вид, бо там різні в них формати. Так, це в нас всі доглядові засоби, які я вам сьогодні хотіла показати, мої фаворити за двадцять четвертий рік. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання, ви перейдете, подивитесь на їхній опис детальніше, на їхні ціни, можливо, десь щось змінилося. Я дякую, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна за коментар під відео, за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!